Вітаю, пані Тетяна. Почнемо одразу без підводок, а з питання. От ви у себе публічно в своїх соціальних мережах висловилися по історії Труханов громадянство. Вітаю вас ще раз. Значить, Труханов громадянство. Мені цікава ваша позиція, оскільки Конституційний суд то у нас мовчить, а ви дуже фаховий юрист, впевнений, дасте не гіршу оцінку.
Угу.
Зараз так зробили комплімент, але я не буду панацеєю, тому що стільки зараз дискусій з цього приводу і є питання, які підлягають відповіді Конституційним судом.
А?
По-перше, от зразу роблю акцент, це ж питання взагалі не по Труханову. І ми кажемо Труханов, Труханов, повинні казати, є ще Царьов, правильно? Царьов. А давайте згадаємо, в 17-му році був Саакашвілі, і там був ще один депутат, Артеменко, здається, позбавлений громадянства. От зараз я вам сказала слово «позбавлений», але насправді влада і президент вважають, що вони не позбавлені громадянства, а їх громадянство припинено. Саме держава наполягає, що до них вчинені законні дії. Проблема є глибшою, набагато глибшою. Перше, якщо ми розглядаємо Конституцію, то позбавлення громадянства неприпустимо. Але в нас є закон про громадянство, який визначає підстави, наприклад, що людина має право відмовитися від громадянства і може його втратити. Це фактично види припинення громадянства. І все, більше по тому нічого не говорять. І за практику, яка існувала всі ці роки, президент, а при ньому фактично за поданням відповідна комісія з питань громадянства, подавали документи, внаслідок якого припиняли громадянство осіб, які набували добровільно громадянство інших країн. Що це означає? Що це робили поза волею цих людей. І це, знаєте, так би зацементувалося, закріпилося на практиці, і ніхто це не переглянув. І Конституційний суд саме цих випадків і саме цих норм не розглядав. Але якщо виходити з етики, якщо виходити взагалі з рішень ЄСПЛ, то громадянство – це суб'єктивна природа людини щодо її захисту і фундаментальних прав. І позбавляти громадянства особи не можна без її волі. І з цього виходять якби міжнародні стандарти. І виходить, що нібито існує закон, на підставі якого Під виглядом втрати громадянства, припинення громадянства фактично позбавляється в політичному форматі осіб і громадянства. Зараз чому це стало актуальним? Тому що ми існуємо під час воєнного стану. І зараз багато людей, зокрема, недобровільно, а це підлягає перевірці, доведенню, набувають громадянство, зокрема, Російської Федерації. Або, наприклад, люди отримали громадянство Російської Федерації, коли це не було заборонено, не було правових наслідків, вони є проукраїнськими і вони не можуть отак от позбавитися його, тому що треба пройти відповідні процедури в Росії. І тобто є багато таких колізних ситуацій, які підлягають оцінці і вирішенню. От якщо ми розглядаємо тут конкретну ситуацію, все достатньо повинно бути просто. Не питання в прізвищах. Якщо людина вчинила злочин, то її можна судити. Більш того, коли щодо особи є повідомлення про підозру або вирок, вона навіть не може бути щодо неї припинена громадянство за будь-яких підстав, тому що ми повинні її осудити, і вона повинна понести відповідальність. А так, виходить, поза волею людини, фактично, одна особа, президент, може штучно використати цей інструмент, що вже і до цього було неодноразово, як інструмент політичної розправи, бо наявність такого громадянства є підставою припинення, зокрема, перебування на посаді, бо він не громадянин України. Тому це дуже складне питання, яке, скажімо так, багатофакторне. І треба розглядати конкретну ситуацію і по Труханову, і по Царьову, але позбавляти їх громадянства, прикриваючись втратою, це не етично і це суперечить практиці ЄСПЛ, тому що це поза волею людиною. Щось не подобається, судіть її.
Так, це заплутано пояснили. <laughs> Ярослав аж повітря набрав.
Задавайте питання.
Ну, не те, що заплутано, насправді все зрозуміло.
Добре. Питання?
Ми не можемо позбавляти громадян України громадянства. Все просто. <laughs> Тому що ми зараз на межі між законом, між політичною доцільністю і законною процедурою.
Ну, скажімо так, поза...
От все.
Ні, а виникає питання, а чому це зроблено і для чого? Його позбавили громадянства. Це означає, що завтра, наприклад, появляться копії, не копії, буде прийнято якесь міжнародне законодавство, і що, буде підстава позбавити вас чи мене громадянства? Якщо Труханов вчинив злочин, то, будь ласка, можна його судити і притягнути його до відповідальності.
Але фактично, виходить, тут використаний інститут втрати громадянства, який підмінює поняття, насправді підмінює поняття, за яким ховається позбавлення його громадянства, що заборонено Конституцією.
Так.
Чому це проблемно? Тому що в Україні безліч людей, які мають громадянство інших країн.
Угу.
Безліч людей. І виходить, що цей інститут працює не як система постійної перевірки застосування, а вибірково. І незрозуміло, в чому цей вибір і як він відбувається.
Добре, Тетяна, скажіть, будь ласка, от якщо людина має громадянство Російської Федерації, ну, в даному випадку Труханов у нас, чи є законодавчо підстави понести якусь відповідальність, там, адміністративну, кримінальну, якщо от виявляється, що людина не має?
Ні. Більш того, у нас просто є громадянство ще інших країн. Відповідно до статті 4 Конституції України, в Україні діє єдине громадянство. Це означає, що Україна визнає громадянство своєї країни. І якщо у людини є громадянство іншої країни, то Україна насправді повинна це ігнорувати і застосовувати до цієї людини правові наслідки як до громадянина України і інше не приймати до уваги.
Угу. Угу.
Ну, у нас же є закон про множинне громадянство тепер. І там зазначено, що...
Ой, це окреме питання, тому що
Але там зазначено, що...
оцінка цьому закону не надана. Вибачте.
І там зазначено, що тільки не для громадян, тобто не громадянство для Російської Федерації, там, ну, скажімо, Білорусі, країн, які там в цьому союзі їхньому, ОДКБ, чи як його називати, ЄврАзЕС, тобто це недопустимо. І от, власне, якщо у нього російське громадянство, а ви написали в Фейсбуці про те, що є стаття про призупинення чи зупинення громадянства, це не позбавлення громадянства. І от ми ноги поламали.
Я написала про те, що закон передбачає. Питання в тому, що до нього застосований інститут втрати громадянства, якщо він набув громадянства іншої країни, і цей інститут, який роками практично застосовується в Україні. Це термін втрата громадянства, і це є підстава втрати громадянства. Але насправді за своєю природою це відбувається поза волею людини, і під цією підставою фактично людина позбавляється громадянства, що суперечить практиці ЄСПЛ. Але поки в нас є ця норма, яка роками реалізується, Поки в нас не внесені зміни в законодавство і поки є указ президента, це рішення, виходить, є законним, поки його не розгляне суд, або, можливо, і, скоріш всього, всі суди він програє, тому що суди будуть прикриватися і говорити, що є норма права, яка говорить, що може бути втрата громадянства, і це повноваження президента видати указ. І тоді він вимушений буде звернутися до Конституційного суду з конституційною скаргою, щоб цю норму в цій частині визнати, наприклад, неконституційному. Не буває простих рішень, тому що якщо в нас є норма права і вона куца, вона не може передбачити всіх випадків, і її практичне застосування має величезне значення. Якщо вона вже 30 років застосувалася саме таким шляхом, то її знести можна тільки юридичним шляхом, зробивши більш значиме юридичне рішення, або рішення Конституційного суду, або зміни до законодавства.
Тетяно, тоді я правильно вас розумію, ми можемо вважати, що в даному випадку, користуючись недосконалістю українського законодавства, українська влада в межах <laughs> закону призупинила, так скажімо так, громадянство пана Труханова.
Можливо, да, можливо, так. Я знаю, що ми запутали наших глядачів,
Так, захисник Офісу президента, рядовий Журавель в строю. Так, вибачте, вибачте.
але президент робив те, що робили неодноразово для нього. Він скористався підставою, передбаченою законом, яка говорить про те, що Труханов втратив громадянство. І це відповідає формально нормі в частині того, як ця норма раніше застосовувалася. Просто через воєнний стан і через ці ризики, які ця норма несе для інших людей, вона привернула увагу, і будь-який інститут законодавства в будь-якій країні повинен удосконалюватися в залежності від тих викликів, які виникають. Воєнний стан чи просто зміна історії, інших умов. Тому це зараз дуже актуально, дуже багато людей мають громадянство інших країн, і ті люди, які потрапили на окуповані території і були вимушені утримати українське законодавство, це новий виклик перед Україною і перед законом про громадянство. Але ж у нас тут який момент? З одного боку, ми спостерігаємо, це мені ця ситуація можна хочеться подивитися з іншого боку. Це коли Аль Капоне судили не за вбивство, а за неоплату податків.
Коли фактично мова йде не про розгляд питання саме виключно про громадянство, а це робиться в конкретному випадку, коли появляється хвиля, коли появляється розслідування журналістів і документи, які неодноразово перевірялися Службою безпеки і чомусь їм не надавалася належна оцінка або вони не знаходили належного підтвердження, бо виникає інша проблема. Чи може, наприклад, особа, яка має російське громадянство, фактично керувати цілою областю з точки зору безпеки держави і здатності її захистити? Але це інша проблема. Що би ми з вами не розглядали до будь-якої особи, от до будь-якої особи, будь то Труханов, Царьов чи позитивна якась особа, повинні бути застосовані виключно законні процедури. Виключно. Це означає, що якщо буде використані незаконні процедури, то держава нічим не відрізняється від бандитів. Нічим. Тому зараз Труханов вступить фактично в конкуруючий процес. Він буде вимушений відстаювати свої права, звернутися до суду і проходити всі процедури для того, щоб свої права відновити. І тоді він фактично зіткнеться із системою. Хоча система в будь-якому разі вже виграла, тому що в час, який потрібен Труханову на відновлення своїх прав, фактично буде використаний для того, щоб змінити керівництво, що відбулося Одеської області, і проводити ту політичну волю, яка потрібна адміністрації. Тому тут багатофакторна проблема.
Трішки не так. Трішки не так, з вашого дозволу. У мене буде така репліка запитання. Дивіться, ну, по-перше, він міський голова. То, відповідно до діючого законодавства, він не може бути позбавлений повноважень просто тому, що він уже типу не громадянин. Має зібрати сесію міської ради, проголосувати двома третинами, помахати йому ручки. А що ми маємо в сухому залишку? Я не впевнений, що Одеська міська рада при Труханові, який перемагав в один тур, уже там 2 чи 3 рази, може проголосує за зняття його повноважень. І от те, що говорить пані Тетяна, непродуманість рішень, тобто в сухому залишку ми можемо отримати двовладдя в Одесі, в місті Одеса, де буде міська військова адміністрація на чолі з Лисаком, про якого я багато цікавого знаю, паралельно з цим громадянин Росії Геннадій Труханов, який буде називати себе міським головою.
Це трішечки інше, це зараз політичне питання. Ми все-таки б хотіли ще пані Тетяну запитати.
Ні, юридично, якщо не буде питання просте,
Ні, я розумію, Олександр,
Відпрацьованих процедур.
якщо не буде голосування.
Ми трішечки не про те.
Відпрацьованих процедур не існує. І ми цілком розуміємо, що від поведінки, рішень, творчості і депутатів, і ради, і влади може залежати все.
Так.
Я повністю, да, погоджуюся, тому що ми говоримо з вами про місцеві органи самоврядування, так, і особи обрані, і ми не можемо на це не зважати, тому що, як би нам не хотілося, це воля людей. Але так, це я упомянула, бо це насправді зачіпає, в принципі, і військові адміністрації, і то, як влада всередині кожної області кооперується і приймає рішення.
Пані Тетяні треба вже, в принципі, завершувати, бо вона попередила, що вона тільки до 20-ї години, а у вас, я дивлюсь, ще
Так.
4 хвилини є, так.
купа питань. Так, 4 хвилини. Так що скористуйтеся, Олександр, 4 хвилинами, тільки переходь одразу до Лисака, тому що ми далі вже через відбивочку красиву цю тему будемо.
Так, дивіться, от військові адміністрації, взагалі це наскільки в Україні законно дієвий інструмент, тому що в нас є військові адміністрації, військово-цивільні адміністрації, у них різне законодавче наповнення.
Ні,
Чи можлива така ситуація, при якій ми місцеве самоврядування на паузу, а їх функціонал весь може виконувати військова адміністрація?
Це не стільки юридичне питання, скільки політичне, далі оформлення. Тому що під час воєнного стану є багато факторів, і однозначно моя оцінка може впливати на обороноздатність країни або думки конкретних людей. Мені би не хотілося формувати зараз думку, тому що кожен випадок є дуже індивідуальний. Я зіткнулася в своїй практиці, що можуть бути прекрасні норми права, в нас прекрасне законодавство, і я вважаю, що закон про громадянство цілком доречний закон. Питання не в законі, а в практиці, зокрема, його застосування. Тому що і при поганому законодавстві можна поставити гідних людей, які будуть достатньо гідно проводити реалізацію законодавства на практиці і свої повноваження здійснювати, і можна дати саме прекрасне законодавство, але поставити негідника, який буде робити речі з цим законодавством, і ми зараз бачимо, наскільки особистість людини впливає, зокрема, на порядок функціонування цілих державних інституцій. Тому от я не буду доводити, можна взагалі далеко піти, можна і про Трампа згадати в тій частині, говорити про демократичну Америку і про наявність державних інституцій при наявності стримання і противаг, а потім приходить людина і багато розворотів відбувається, і там всередині так само багато процесів і багато протисил проти політики Трампа. Однак повинні існувати інститути, дієві інститути, наприклад, імпічменту, щодо його заміни тощо. І таким чином ми з вами бачимо, що тут дуже багато зовнішніх обставин впливає і законодавство, і історична пам'ять роботи інституцій, практики, яка вже імплементована, і порядок відбору на цих посад осіб, які мають відповідну освіту, розуміння і політичне, скажімо так, є державними діячами політичне розуміння. Бо коли, вибачайте, люди приходять в політику, які до неї ніколи не були дотичні, і після цього починають на нас експериментувати, це величезна проблема. Тому неможливо зробити людину, наприклад, зразу і красивою, і здоровою, і освіченою, тому що вона, це різні фактори, вона повинна і митися, і вдягатися, і отримати освіту. І це не означає, що після цього вона повинна сісти на диван, а не постійно займатися своїм удосконаленням. Це саме стосується будь-яких сфер і діяльності, особливо державних інституцій. Закону мало, повинні існувати інші системи, а саме відбор обов'язково на посади, критерії, обов'язково повинні існувати освіта, політична стабільність, грамотна економіка, тому що будь-із яких факторів може повністю зруйнувати і спотворити систему. А під час воєнного стану ви взагалі розумієте, скільки ризиків виникає і скільки систем повинні пристосовуватися до нових порядків і викликів, яких до цього не існувало.
Все, у нас час вичерпався, Саш і Ярослав. До 20-ї було домовлено. Будь ласка, дякуємо вам за коментар, але в коментарі СБУ сказало,
Дякую вам, дякуємо за
Вибачте, що не дала
що
фаховий коментар.
однозначного речення.
громадянство зупинене, а не, ну, одним словом, все.
Ні,
Дякую.
Це був
відбулася втрата громадянства відповідно до закону. І це рішення є законним, поки його не скасує суд. Однак є Конституція і є практика ЄСПЛ, і все підлягає окремій оцінці в кожному окремому випадку.
Ясно.
Вибачайте, але так саме працюють всі країни.